Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Лозинський Владислав Сергійович народився 22 лютого 2001 року в місті Овруч на Житомирщині. У 2003 році родина переїхала до Глобиного, навчався в школі номер 5. По закінченню школи у 2016 році продовжив навчання у Кременчуцькому регіональному центрі професійно-технічної освіти номер 1, де отримав спеціальність слюсаря зі збирання металевих конструкцій. Проходив строкову військову службу, а повернувшись додому, працював у товаристві з обмеженою відповідальністю «Глобине Агро» та місцевому м'ясокомбінаті. В перші дні повномасштабного вторгнення прийшов до територіального центру комплектування, щоб стати на захист батьківщини. 6 березня 2022 року був призваний на військову службу. Служив на посаді інженера інженерно-саперного відділення. 24 травня 2022 року отримав перше поранення під час захисту Луганської області. Після одужання боровся за визволення Херсонської області, воював у Бахмуті, Куп'янську та Вовчанську. 15 січня 2025 року під час виконання бойового завдання отримав поранення, що виявилося смертельним. Це сталося у районі Вовчанську на Харківщині. 11 днів медики боролися за життя воїна. 26 січня 2025 року його серце зупинилося.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!